Банда піратів. Історія з діамантом. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 4. Ідеальний план. Коли вони піднялись на борт галеона, Віллі знов кинувся до каюти капітана і повернувся з книжкою «Володарі Південних островів». У цій книжці розповідається про всі острови, на яких править король або князь. Він швиденько перегорнув книжку, шукаючи потрібну сторінку. Раптом його обличчя проясніло, і він прочитав. Королівство Хільди налічує кілька тисяч осіб. Королева Хільда утримує свою владу завдяки великому діаманту, без сумніву, найбільшому у світі. Якщо діамант зникне, королева втратить свою владу, і королівство занепаде. Ми не можемо дозволити їм зробити це, заявила Марі. Що ти пропонуєш? Спитав Томас. Повернутися, звичайно, і забрати діамант. Хлопці навіть не намагалися заперечувати. Вони чудово знали, що це марна справа, бо за Марі Безстрашною завжди буде останнє слово. Треба поквапитись, сказав Віллі. Вони, мабуть, уже побачили, що Томас утік. Можливо, його вже шукають. Треба поцупити у них діамант, перш ніж вони знайдуть наш галеон. Не переживайте, хлопці, сказала Марі. У мене є план. І дівчинка розклала, що вона придумала. Після того всі троє рушили берегом. Розбійники, схоже, не турбувалися зникненням бранця. Вони розсілися довкола багаття і з апетитом наминали печеню. Капітан Гектор сидів біля скрині з діамантом, похмуро дивлячись на свою команду. Юні шукачі пригод обережно наблизилися до води. Вони непомітно залізли у човен, яким пірати зі Стрімкого дісталися берега. Потім так само непомітно обминули те місце, де бенкетували розбійники, і висадились неподалік, але з іншого боку. Після цього сховалися під пальмою, і операцію «Літаючий діамант» можна було розпочинати. За сигналом Марі месьє Муді підлетів до пірата і став кружляти над ними, вигукуючи: «Крррр, Гектор нікчема, Гектор нікчема!» Почувши, як птах глузує з їхнього капітана, пірати зареготали. Однак самому Гектору було зовсім не смішно. Він миттю вибухнув гнівом. Розлютившись, капітан підскочив зі свого місця біля скрині і став бігати довкола багаття, вимахуючи руками і намагаючись зловити старого папугу. «Ну, постривай, я вже піймаю тебе, тоді я засмажу тебе на рожні», – горлав він, не тямлячись із люті.
Тим часом, скориставшись загальною колотнечею, Віллі підкрався до скрині і витяг звідти коштовний камінь. Але коли хлопчик утікав, один із розбійників помітив його. "У нас поцупили діамант!" – вигукнув він. Озирнувшись, усі пірати кинулися навздогін. Малий Віллі прудко біг між пальмами, дотримуючись плану Марі. Річ у тім, що поки розбійники бенкетували біля багаття, юні шукачі пригод протягли між пальмами мотузки, а тепер пірати падали на пісок один за одним, скрізь лунали прокляття й лайки. У цей час дітлахи, до яких приєднався місьє Муді, швидко добігли до берега, доплили човном до чорного дракона і підняли якір. Побачивши галеон, який відплив від острова, капітан Гектор зовсім оскаженів. Він загорлав до своєї команди, наказуючи негайно сідати у човни і дігнати втікачів. Але, на жаль, виявилося, що човен протікає. Річ у тім, що діти зробили у днищці дірку. Заледве пірати відплили від берега, як човен наполовину наповнився водою. Варто було почути, як сварилися розлючені розбійники. "Браво, Марі!" – закричав Томас. "Твій план був ідеальний." Раптом месьє Муді залопотів крилами. "Крррр, бачу ворога, бачу ворога!" І справді, позаду дітлахів на палубі стояв пірат. Він посміхався, тримаючи в руці шаблю.